Усім доброго ранку. Я помила волосся. Зараз мені потрібно його посушити. Я б його не сушила, але потрібно скоро їхати за Златусею. Ой. Тож зараз скоро його посушу. Арсенко співає. Будеш говорити всім привіт?
Так.
Масочку зроблю.
Всім привіт!
Давай я тебе так от піднесу. Опа!
Всім привіт, всім привіт, всім привіт.
Опа!
На мені палички. На баба весела посилку.
Зараз. Да. Зараз масочку нанесу, добре?
Да.
Так. Так, все. Масочку я нанесла і чекаю 7 хвилин. О, як добре. <laughs> Так, а зараз крем. Отакий від Віши. І все, і зараз посушу волосся. І макіяж я зараз робити не буду. Зроблю пізніше. Я, напевно, коли заберу Златусю. О, як це добре. Ще в мене якісь прищики. Я не розумію взагалі, що вони в мене появились. Все, висушила. І отака я кучерява з самого дитинства. Дуже накручується волосся. Але мені не подобається, і зато я вирівнюю. Бо то не такі там, наприклад, локони, знаєте, коли плойкою накрутиш. І зізаду, і всюди, тільки тут трошки рівно. А там я все кучерява. Тож зараз плоєчка і буду вирівнювати. От і все. Волосечко рівне. Так, а ми йдемо з Арсенком збиратись. Арсенко каже, о, файно, тепер в машині тепло, то зранку <laughs> так холодно. Защіпайся.
Зараз.
Допомогти?
Ні, я сам.
Добре.
Чекай.
Отак. Молодець. На.
О, догі!
Все, їдемо. Куди їдемо?
Їдемо до Злати.
До Злати. Дивіться, хто нас чекає. Привіт! Сестра привезла таку булочку, он такий маковник. Зробили собі чайочок. Зараз будемо їсти.
Так. Арсенко у мене спить, а я нарізала кавун. Кавун такий смачний, солодкий. Дуже файний попався. <laughs> Я ж налякалась. То проснувся.
Я.
Як спалось? Добре?
Зараз так. Добре.
Йдемо їсти?
Що?
Не знаю, там є і зубка, і макарончики, і котлетки.
Я не хочу.
Чому? Ось такий засвічений у мене.
Я не хочу. Мама.
Що? Ой. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті. Я до ножку лоскочу. Ти собі хотунчик маминий?
Так.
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 Я то заходжу, а він сидить на стільниці. Ти що тут робиш? Йдемо гуляти?
Я там стуку поліз і туди, і туди, удар.
А чого мамі не сказав, що мама водичку дала?
Я сам і став.
Все поїв? Файно.
Так, все.
Давай.
Далі падає.
Опа! Брик-скок. Там кофточку передягнемо?
Так.
Так.
Так. Так.
Йой, Арсенко.
Аленка.
А де. Бж, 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 бж. Я тут підлогу мила.
Не буває.
Не-не-не-не-не. Все, йдемо до Златусі. Йдемо?
Їдемо в школу.
Та як? Златуся ж гуляє. О, Златуся прийшла.
Ось мій тато пішов.
Це твій тато прийшов?
Так.
Ні, це Златуся прийшла.
Тато.
Златуся. Йдемо кофточку передягнемо, йдемо?
Тато.
Що, доць?
Диви.
Що там є? <coughs> Йой! То що таке?
Мільйони.
Міньйони?
Не пінгвіни.
Що є?
Пінгвіни. От так.
Пінгвіни?
1, 2, 3, 4, 1, 2.
Ага.
Та все.
Арсенку, ну так не можна, так не гарно. Ну, Златуся старається. Такі класні.
Мамо, ти бачиш?
Угу. Такий монстрик. Та-та-та-та-та-та. Такий майданчик вже стає гарненький і зовсім інший.
Ходить
І будиночок такий гарний. Андрій приніс був фарбу. От вчора малювали такий жовтенький гарний колір. Що? Арсенко показує фокус.
Бачиш, це не я спида самокатом.
Йдемо з Арсенком в магазин, купимо хлоп'я і йогурт.
Це дуже жарко.
Взяли з собою Арчика. Ти хочеш причепити?
Да, вона
Там же ліпучка погана, Арсенко. Там же ліпучка погана.
Давай.
Посади його всередину в кошик. Так, сюди.
Давай він подивитися. Реально.
Чекай.
Велосипед дуже.
Арсенкові не допомагає, тому що він не хоче. Він каже, я завжди сам.
Велосипед дуже поганий був.
О, чекай, Арчі.
Велосипед.
Чекай, чекай, чекай.
Я штука.
Каже, мама, де моє дінь-дінь?
Оце.
Я хочу робити дінь-дінь. Я не знаю, Арсенко, де я. Потім пошукаємо. А отам Златуся бавиться.
Я її потім бачив дінь-дінь.
Дінь-дінь. <laughs> Це класно, дінь-дінь.
Іде новий фонтанчик.
То дінь-дінь, то моюсики. <laughs> Такі слова. Класні.
Туди.
О, Арчі, як завжди. На, біжи, біжи. Все, я тебе впустила. Біжиш? Ні? Ага. Не хоче. Зараз трішки погуляємо. Я піду збиратись. Зараз зроблю макіяж, перетягнусь і буду їхати в центр. Там зустрінусь з подругами, зі сестрою, трішки підемо погуляємо, зайдемо в якесь кафе, посидимо. Тож я зараз трішки тут посижу і піду збиратись. Що то є? Навіть не хочу гуляти. Отако сяде біля мене і буде сидіти. Та, Арчик? І мені ще потрібно гель-лак зробити новий. Так нігтики відросли. Я ще й недавно пила ті вітаміни, бо тільки закінчила другу банку вчора. І нігті дуже скоро ростуть, бо ці вітаміни від волосся, від шкіри і від нігтів. Десь на днях собі зроблю. Ой. Арчик. Арчик, Арчик, Арчик. <laughs>
Що? Дай я телефон. Я тебе буду скотити. Давай, давай.
Ти мене будеш знімати?
Не скотити. Дай мені.
Фоткати мене будеш?
Так.
Угу. Думала, Арчі залишу зі Златусею, щоб він собі погуляв. Та яке він почав пищати, що до мене хоче. Ото вірний пес. Правда, Арчі?
Мама, все є.
Що? Що там є?
Во.
Шрек?
Так, є.
Так, я вже готова. Зараз тільки дочекаюся Андрія і буду виходити.